Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Друзі, ну що, мені знову потрібна ваша допомога, ваша підтримка. Прошу вашої підтримки. Завтра чергове у мене судове засідання з фальсифікованій шитій кримінальній справи проти мене. Це об одинадцятій годині Путильський районний суд. Так що прошу всіх прийти, під небайдужих громадян підтримати мене. Завтра нагадаю, що будемо давати відвід судді Стефанко, а що там як буде, як то кажуть, час покаже, буду тримати вас в курсі подій. Що ще, друзі, вам хочу сказати, наголосити. Зараз, як ви бачите, відбувається наступ на свободу слова, на людей, які мають свою думку і так далі. Зараз не судять Остапа Стахіва, Дмитра Каланчу, Жана Новосельцева, Анжелу Гуріну, Андрія Жука і багато можна перечисляти дуже довго цей весь список. Зараз судять свободу слова, йде наступ на свободу слова. І я би вас дуже, друзі, просив підтримати лайками, репостами всіх журналістів, правозахисників, блогерів, яких, які зараз зазнають переслідування з тих чи інших причин. Зараз йде переслідування, як в тридцять третьому році. Часи ен ка ве ес повернулися. Ти не знаєш, що тобі будуть інкримінувати, за що тебе посадять, ну, щось придумають. Для того, щоб ми не боролися з корупцією, для того, щоб ми не висвітлювали ті корупційні дії, які зараз відбуваються. І щоб ми не протидіяли тій корупції. Як то кажуть, по-простому скажу, не заважали красти. От і все. Так що, друзі, підтримуйте нас, журналістів, правозахисників, блогерів, поширюйте, ставте лайки. Також хочу нагадати, що у п'ятницю судове засідання у Остапа Стахіва у місті Львів. Також прошу його підтримати, також розповсюджуйте всю інформацію. Що воно як, щоб люди бачили, які відбуваються репресії з приводу журналістів, з приводу правозахисників, блогерів. Максимальний репост, максимальний розголос. Завтра всіх чекаю. Слава Україні! Разом до перемоги!